Сьогодні десяте червня дві тисячі двадцять третій рік, село Павло-Мар'янівка біля Снігурівки, Миколаївська область. Ось два брати наших по вірі, Сергій, Вадим. Тут є віруючі люди, тут є дім молитви. Я тут десь півроку назад був, все було гарно, добре, правда, якраз в той день розмінування було. От брата Сергія там техніка було заміновано, спеціалісти розміновували в той день. Сьогодні біда через те, що Каховська ГЕС злочинним шляхом вибухнула, і в цьому селі, як і в всьому цьому районі, велика вода. Тут піднялась вода, кажуть, на шість метрів десь, так?
Да, шість-сім метрів, да, да.
шість-сім метрів.
Я бачу по цьому, да.
Біда велика. Нам не вдається туди достатись, до домівок, оце брати тут на цій вулиці живуть, не вдається, але ми маємо знімки зняті, от, і то показується. Біда велика. Але що, брати, думаєте ви, як ви оцінюєте, як буде далі? Як ви думаєте далі?
Я думаю, що <clears throat> Бог не оставляє свій народ, і він не лишить і в цій ситуації. З любої справи Бог виведе. Я думаю, що Бог дасть нам віру пройти цей путь, прийняти цю трагедію. А з другої сторони, я вам скажу, і Бог дасть сили вийти і людям, тому що люди починають дивитися на церкву, тому що приїжджає церква, допомагає. Бог дав, Бог взяв. Знаєте, і це пройде. Слава Богу на все. Прибереться, отстроїться, будемо далі жити, славити Бога. Ваші молитви, ваша жертва, вона сьогодні важна для нас. Участвуйте, піддержуйте, хай Бог вас благословить.
То я хочу, по-перше, сказати, дяка Богу за те, що Він дає сили пройти це все. Це дуже тяжко, я вже ділився, що на початку було переживання, на початку було розочарування, депресія, але потім е, Бог дав мир. От реальний внутрішній мир, який може бути тільки від нього.
Я зрозумів, що це все реальність, я зрозумів, що це е, неможливо це змінити, але Бог може це все змінити. Е, як би там не було в моєму житті, в житті моїх друзів, е, я би хотів, знаєте, порекомендувати е, за все слава Богу, за все дякувати Богу. Навіть от в такій ситуації я дякую Богу. Він показує моє серце, Він показує е, моїх ідолів, які є в моєму житті, а вони є. Я це поняв, я це зрозумів. А нам дай Боже пройти. І Він дає нам силу. Амінь. Слава Богу.
Добре, дякую. Хай вас Бог укріпить, благословить. Віримо, ця вода зійде.
Амінь.
Віримо, життя нормалізується, але пройти треба. Нестатки тут великі, в хатах, що є, зрозуміло, воно пропаде чи вже пропало. Питання, чи ще, ще хати встоять, як і що. Но головне, надія на Бога збереглась і укріпилась.
Амінь.
Амінь.
Оце основне. Я шукав Господа, і Він почув мене і визволив мене від усіх моїх небезпек. Ті, що дивляться на нього, просвіщаються, і лиця їх не посоромляться. Ось бідний кликав, і Господь почув, і визволив його від бід його. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Вам, поки нема електрики в селі, щоб ви могли, що треба зарядити. Так. Все, для села вам.
Дякую.